Всім доброго дня! У нас на розборці є ляда Jeep Compass TrailHawk двадцять другий двадцять п'ятий рік в колір. Ну, можна кришку полірнути, можна не полірувати. Повністю в зборі, в колір, повторюсь, TrailHawk. Ціла. Що треба, доставимо по пластику, можна, можна голу, можна в зборі електро. Знову ж, кого цікавить, набирайте, набирайте, розберемося по комплектності, по всьому. Ляда електро. Є біла ляда. Е, меха-, ну, не електро, звичайна, Limited. Виглядає ось так от. Вона повністю в зборі. Кому цікаво, можете набрати, запитати, скільки буде коштувати. Вона з пластиком, з усім. Поки що ще не розбирала. Може, кому цікаво, можемо запропонувати. Також є багато інших ляд голих. Ну, треба дивитися реально. Є в наявності. Кого цікаво, набирайте, запитайте. Що ми маємо по залізу? Он є криша, є багато різного заліза по кузову компасу. Можете дзвонити, записувати. Ось вирізані вже частини. Що кому потрібно, можете набирати, взнавати. Вон там. Все по желізу, в принципі, в наявності. Навіть деякі частини вже вирізані. Так що, якщо кого цікавить, можете набирати, взнавати.